Вітаю вас, дорогі глядачі! Сьогодні ми вибралися трошки на двір, щоб погуляти. Ми пішли до річки. Тут у нас сніжок паде, і всюди сніжок.
А хто це біля тебе, Аделіна?
А біля мене собачка, яку звати Бім. Вона німецька вівчарка і живе у нас вдома. Ми її взяли з собою на прогулянку. А позаду мене річка, яка називається Чорна Тиса. Називається вона так, тому що колись тут на її берегах росло дуже багато дерев, які називались Тиса. А у цій річці ще живе дуже багато різноманітної риби. Ну, наприклад, верховодка, мурена. Також тут живуть різні птахи. От ми, коли йшли сюди, то побачили, що з води піднялася качка, яка породи, яка ніколи не, яка лишається зимувати. Вона полетіла уверх. Віти туди. Ми збираємося саме туди, куди та качка полетіла йти. В ту сторону. Ми збираємося йти.
А також з нами на прогулянку пішли також наші собаки. Отут німецька вівчарка, яку звати Бім, бігає із нашою безпородною собакою рижого кольору, яку звати Білка. Ну а також безпородна собака, яку звати Маютка. І це зараз на кадрі показують Маютку. Це Маютка на кадрі так себе веде.
Малютка, ходи сюди.
Ходи сюди, Маютка. Маюточка, маюсінька. Ну що ж, дорогі глядачі, настав час нам прощатися, бо я намочила чобітки. Всім доброї зустрічі і до скорих зустрічей!